п'ятнадцятого лютого тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року у бухті Кубинської Гавани прогремів потужний вибух. Внаслідок цього вибуху затонув американський броненосець «Мен». Цей інцидент спровокував іспано-американську війну. Добрий день! Ви на каналі Олександр Петрик. Сьогодні я розповім про іспано-американську війну тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року. А прямо зараз, дорогі друзі, поставте цьому відео лайк, а в коментарях під цим відео напишіть, чому, на вашу думку, Сполучені Штати Америки так легко виграли цю війну. На кінець дев'ятнадцятого століття іспанська колоніальна імперія перебувала у стані глибокого занепаду. Більшість своїх колоній в Америці Іспанія втратила ще в двадцятих роках дев'ятнадцятого століття внаслідок війни за незалежність цих колоній. Безпосередньо метрополію роздирали численні революції і громадянські війни. Проте Іспанія ще зберігала контроль над Кубою, Філіппінами, Гуамом та ще декількома колоніями. Наприкінці дев'ятнадцятого століття на Кубі почався національно-визвольний рух. У тисяча вісімсот шістдесят восьмому році кубинські революціонери підняли перше збройне повстання проти іспанської влади. Попри поразку цього повстання, кубинці продовжили боротьбу, і у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році розпочалася війна за незалежність Куби. Паралельно з війною Куби за незалежність на Філіппінах теж почалося визвольне повстання місцевого населення проти іспанців. Війна на Кубі неабияк стурбувала Сполучені Штати Америки. Річ у тім, що після завершення громадянської війни у США американські бізнесмени почали активно інвестувати у виробництво цукру на Кубі. Майже весь експорт Куби був спрямований до США. Колоніальний режим іспанців, а також тривалі і жорстокі бойові дії завдавали американцям серйозних збитків. Тому в економічних і політичних колах США лунали заклики вирішити кубинський конфлікт якомога швидше. Американське суспільство співчувало боротьбі кубинців за свободу і незалежність і тому тиснуло на уряд, щоб той втрутився у кубинський конфлікт. Президент США, республіканець Вільям МакКінлі не хотів воювати з Іспанією і тому намагався дипломатичними методами врегулювати ситуацію на Кубі. Однак на президента тиснула опозиція в особі Демократичної партії, яка вимагала більш рішучих дій. Також помічник військово-морського міністра США, республіканець Теодор Рузвельт, відкрито закликав почати війну з Іспанією і захопити Кубу.
МакКінлі запропонував іспанському уряду посередництво США у переговорах із кубинськими повстанцями, але іспанці відмовились. Тоді, на початку тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року, МакКінлі відправив на Кубу американський броненосець «Мен», який мав забезпечити інтереси США на Кубі. Однак п'ятнадцятого лютого тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року у бухті Гавани на броненосці раптово стався вибух. Корабель затонув. двісті шістдесят шість американських мор-, моряків загинули. У вибуху були звинувачені іспанці. Хоча і до нашого часу так і невідомо, яка ж дійсна причина вибуху на броненосці «Мен». Після гаванського інциденту війна між США та Іспанією стала неминучою. Конгрес США виділив на війну п'ятдесят мільйонів доларів і уповноважив президента МакКінлі використати американські війська за межами США, тобто використати американські війська на Кубі. Конгрес висунув іспанському уряду ультиматум, щоб іспанці негайно вивели свої війська з Куби. Іспанці відмовилися виконувати цей ультиматум. Тоді, двадцять першого квітня тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року, американський флот почав морську блокаду Куби. двадцять третього квітня Іспанія оголосила війну США, а двадцять п'ятого квітня США оголосили війну Іспанії. Бойові дії велися одночасно і в Карибському морі, і на Філіппінах. На Кубі американський флот відрізав іспанські війська на цьому острові від зовнішнього світу. десятого червня тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року на Кубі висадився американський п'ятий армійський корпус. В рядах цього корпусу воював і Теодор Рузвельт. Рузвельт командував кінними добровольцями і особисто брав участь у боях з іспанцями. Бої були дуже запеклі. Іспанська піхота, як не дивно, воювала чудово і стійко, але американцям значно допомогли кубинські повстанці, які добре знали місцевість острова. На допомогу гарнізону Куби іспанське командування послало ескадру із шести бойових кораблів на чолі з адміралом Пеукелем Серверою. третього липня тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року біля Сантьяго де Куба відбулася велика морська битва. Американська ескадра адмірала Семпсона повністю потопила всю іспанську ескадру. Всі шість іспанських кораблів були потоплені, а іспанський командувач потрапив в американський полон. Американці у цій морській битві втратили лише одного моряка убитим і ще одного моряка пораненим.
Після перемоги у цій морській битві американці остаточно зламали опір іспанських військ на Кубі. До серпня тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року Куба була очищена від іспанців. Однак американці недовго тішилися своєю перемогою. В американських військах почалася епідемія жовтої лихоманки, і внаслідок цієї епідемії сімдесят п'ять відсотків особового складу захворіли. Через це більшість американських вояків були евакуйовані із Куби. Паралельно з боями на Кубі американці захопили Пуерто-Ріко. На Тихому океані ініціатива із самого початку була в руках американців. першого травня тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року американська ескадра під командуванням комодора Дьюї повністю знищила іспанський флот в затоці Маніли. Незабаром на Філіппінах висадилися американські війська. Американці за допомогою філіппінських повстанців вигнали іспанців з островів. Філіппінські революціонери проголосили незалежність Філіппін. Іспанія була змушена почати переговори про мир із США. дванадцятого серпня тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року у Вашингтоні було підписано угоду про перемир'я, а десятого грудня тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року у Парижі був підписаний мирний договір. Філіппіни, Гуам і Пуерто-Ріко стали володіннями США, а Куба стала американським протекторатом. Іспано-американська війна призвела до краху Іспанської колоніальної імперії. Завдяки цій війні США вперше серйозно вступили у світову політику і стали домінуючою силою на американському континенті. Війна сприяла консолідації американського суспільства і зблизила північні і південні штати в Америці. Куба остаточно здобула незалежність у тисяча дев'ятсот другому році. Що ж стосується Філіппін, то американці перетворили Філіппіни на свій плацдарм для експансії в Азії і тому не дозволили філіппінцям здобути незалежність. Аж до тисяча дев'ятсот третього року американці воювали із філіппінськими патріотами, після чого аж до тисяча дев'ятсот сорок шостого року Філіппіни були володінням Сполучених Штатів Америки. Гуам і Пуерто-Ріко і досі є частиною території США. А що ви, дорогі друзі, думаєте про іспано-американську війну? Пишіть свої думки в коментарях. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!